В наявності маємо ось таку борону. Це дискова борона БДД 3,2 виробництва Деметра на 560 диску з можливістю регулювання угла атаки. Регулювання куточка здійснюється дискретно за рахунок переставляння пальця. Прицепна дискова борона працює на глибину від 4 до 14 см. В принципі, аналог, можна сказати, Палади червоної зірки. Є в наявності на майданчику в місті Біла Церква, компанія AGRICOLES-TECH. Тому, кого цікавить, можемо відвантажити. Підходить для тракторів від 89-90 кінських сил. В принципі, можна чіпляти за 82, єдине, що не на велику глибину.